Всім привіт! З вами компанія Autopark точка U A. У нас нове надходження B M W сьомої серії в кузові Е шістдесят шість, рестайлінг дві тисячі шостого року випуску з мотором три літра дизель, автоматична коробка передач, приємний сірий колір, дев'ятнадцять диски оригінальні. Автомобіль в комплектації Individual, шкіряний салон, багатофункціональні сидіння з масажем, підігрівом та обдувом, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, чорна алькантара потолок плюс люк, ламіноване дерево всередині, також пакет для задніх пасажирів з електрорегулюванням та підігрівом сидінь, доводчики дверей. Автомобіль в чудовому стані, ніяких капіталовкладень не потребує, був замінений ланцюг Г Р М, комплект помпа плюс ремінь плюс ролики. Автомобіль можете придбати в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії Автопарк точка U A. Звертайтесь.